В іншому варіанті ми теж просто збрасуємо ось цей, значить, пусте значення. Пустий, значить, нульовий список. Так, ну і сам цей діалог, як він тут у нас реалізований. Ну, тут досить мало всього. Значить, у нас буде потрібен QDialog, буде, значить, вертикальна розмітка, box layout, QList widget наш і, <clears throat> значить, dialog button box і QLabel. Значить, QLabel буде діалог, значить, кнопки там Yes, No, там, то есть зберегти, QList widget буде містити наш списочок є. Ось ці елементи тут будуть. Конструктор. Ну і причому, зверніть увагу, ось тут ми робимо цей клас і наслідуємося від QDialog. Конструктор, метод суперкласу викликаємо. Встановлюємо, значить, window title, choose window. Встановлюємо розмітку. Розмітка у нас буде вертикальна. Значить, QVBox Layout, ну, V це вертикально. Label, значить, далі тут буде select from list. Далі створюємо QList widget. Значить, QList widget методом addItems, отой списочок, який у нас приходить в якості параметра, ми його сразу туди <coughs> розташовуємо. Створюємо button box, тобто набор для цього діалога кнопок. Нам потребується OK і Cancel. Ось такі от кнопочки. От у нього є, вони будуть розташовані, пам'ятаєте, тут вони в різних місцях будуть розташовані зліва, справа, вірніше, справа, знизу. Так, і визначаємо їх ролі. Значить, accepted – це OK. Значить, connect, self-accept. Такое, то есть це є. Відміна це cancel. Ось така от штука. Ну і потім у нас вертикальна компоновка і додаємо, значить, в layout label, воно у нас буде вгорі. Значить, за ним буде списочок наш. І нарешті внизу буде ось ці кнопки наші. Ну, фактично, так як ми робимо в дизайнері, тільки це ми робимо програмним чином. І зробимо метод, який ми назвали getSelectedListIndex self. Він, коли ми натиснемо кнопку, буде перевіряти. Значить, тут різні способи можуть. Ну, ось використав так. Значить, у нас select indexes, тобто в цьому значить, списочці, тобто можна брати його декілька індексів. Ну, ми будемо брати його перший. Значить, в list widget є selected items. Це, в свою чергу, список. Беремо перший елемент і беремо row, тобто його порядковий номер. Ну, от тут можна текст було взяти, можна взяти було current text, якось коментаря тут і поставив. Значить, якщо ми нічого не обрали, то ми повертаємо номер. Ось і весь наш діалог. Ну, і все разом це виконує ось ці функції, котрі є. Тобто вони, в принципі, то для цього, для заготовки код невеликий. Ви можете його розвинути, ну, як завгодно. Можете, я ж кажу, ось ці вікна зробити таким чином. У вас буде таби. В одному табі буде текст написано, котрий ви пишете код, наприклад, HTML. А в іншому табі ви переходите, там буде те, що ви написали у вигляді вже самого HTML. У нас з'являється змога копіювати із одного вікна в інше, тобто ви бачите, можете порівнювати його. Ну, тобто має право на життя. Тобто ви можете придумати, значить, те, що можна зробити вже самостійно. Ну і давайте ще разок запустимо ось цю нашу конструкцію. Ну, тут я вже зробимо тут їх парочку. Так, тут щось напишемо. От, і, наприклад, ось цей розгорнемо. Тобто у нас закрито, ну, я, здається, показував. І як працює наш діалог. От файл, і от select from list. От, ми писали в другому, здається, ось так от. І ось у нас другий документ. І тепер можемо переходити ось так от. Ось, ну, це новий документ. І можемо переходити ось так от. Якщо вам потрібно, ну, разом, то, ну, робите ось так, розгортаєте і можете тут порівнювати, ось тут текст рядом. Ну, щось писати. Ну, ось такий Приклад з QMdiArea, тобто з multi-document interface я вам привів, і причому фактично тут вже ну, фактично готова заготовка, її потрібно тільки розвинути. І може вийти щось цікаве. Ну, так. От, ну, а так у нас начебто тут я розповів все, що хотів. Було досить багато ну, матеріалу. Ну, на все добре.